Всі сонячні підвіконня давно заставлені горщиками, і місце для нових кімнатних рослин залишається тільки в глибині квартири. Не біда, просто потрібно підібрати ті види і сорти домашніх квітів, які вважають за краще саме півтінь і слабке освітлення або добре до них адаптуються, навіть якщо ваші вікна не виходять на південь або схід і не повні сонячним світлом більшу частину доби, можна підібрати кімнатні рослини, які будуть прекрасно себе почувати в такій ситуації. Зрозуміло, якщо ви будете з увагою ставитися до інших необхідних їм умов існування. Вашій увазі кілька подібних популярних в квартирах тіньолюбних і тіньовитривалих кімнатних квітів з описами і фото врієзія, фризея. Багато представників сімейства бромелієві відомі красивоцветущі кімнатні рослини, до того ж непогано відчувають себе при слабкому освітленні. До таких, наприклад, відноситься врієзія, трав'янистий вічно-зелений епіфіт родом з тропіків Південної Америки, її коріння служать в основному лише для прикріплення до субстрату. Енергію і поживні речовини отримують шляхом фотосинтезу, а вологу вбирають з повітря. Чому для таких рослин в квартирі вкрай важливо підтримання гарної вологості середовища, регулярних поливів водою кімнатної температури і особливо оприскувань. Біля основи стовбура більшості бромелієвих нижня частина листових пластинок формує резервуар, цистерну, в якій при дощі поливі накопичується запас води. У врієзії довгі щільні і жорсткі зелені, іноді смугасті листя, зібрані в розетку, а основну декоративність рослині надають яскраво забарвлені приквітки, що формують оранжево-червоні або жовті плоскі пір'я. Навколо довгого квітконоса з колосовидним суцвіттям. Вони зберігаються на рослинах до декількох місяців. Крім підвищеної вологості повітря, фризеям в квартирі потрібно цілорічне тепло не нижче 19 з і захист від прямих сонячних променів, а також профілактичні обробки від шкідників і підживлення комплексним добривом здійснюється по листю приблизно раз в 2 тижні. Севієрія, щучий хвіст, тещин язик. Ця рослина якраз відноситься до розряду пристосуванців, оскільки здатне добре рости і при яскравому освітленні, і в тіні. Багато світла постійно їй потрібно лише за умови, що вам необхідно цвітіння сансевери. Цінується ця рослина за великі листи, жорсткі, високі, прямостоячі, загострені на кінцях, для ряболисті сортів і видів затемнення більш критично. Там забарвлення листя втрачає яскравість і контрастність. Сансевери дуже невибагливі і до вологості повітря, і до складу ґрунту, і до частоти поливів і підгодівлі, можуть переносити і посухи, і протяги. Зрозуміло, спеціально поміщати рослина в екстремальні умови все ж не варто, все ж це живий організм, але короткочасні незручності щучий хвіст витримає з честю. А ще сансевери доведено здатні очищати повітря в квартирі, активно вбираючи вуглекислий газ і цілий ряд токсичних речовин з повітря. Спатифилум – жіноче щастя. Спатифилум – багаторічна рослина сімейства ароїдні, дуже декоративний своїми великими білими квітками з покривалом на тлі глянцевих овально-подовжених темно-зеленого листя. Спатифилум дуже теплолюбний, ідеальна температура для зростання близько 2-3 с, не любить протягів, не переносить застою води і пересихання ґрунту. А ось до яскравості освітлення відноситься рівно, не переносячи лише прямих сонячних променів. У тінистому кутку теплої квартири він буде себе відмінно почувати, не забувайте лише часто оприскувати його, регулярно підгодовувати, особливо якщо хочете рясного цвітіння, і оглядати на предмет появи шкідників, в основному трипсів, борошнистого червця або павутинного кліща. За повір'ями, спатифилум здатний принести любов і взаєморозуміння в будинок, де росте, тому його часто називають в народі жіночим щастям. Калатея. Калатею люблять в першу чергу за незвичайний колір різної форми листових пластинок, покритих розводами, смугами і плямами жовтого, рожевого, білого, темно- і світло-зеленого кольорів, втім існують і її види з непоказно забарвленими листям, так що не помиліться при виборі. Цікаво, що і зайве затемнення, і пряме сонячне світло однаково неприйнятні для варієгатних ряболисті видів калатеї. Колір листових пластинок тьмяніє, і відмітини стають набагато менш контрастними. А ось при розсіяному світлі і в півтіні рослина обов'язково порадує вас красивими колірними розводами на листових пластинках. З інших необхідних для гарного самопочуття цієї рослини сімейства марантові в приміщенні необхідні регулярне рясне оприскування, крім видів з бархатистими листям, і полив, помірно тепла температура 1,6 до 0 с і відсутність холодних протягів. За особливість в хороших умовах утримання піднімати листя ввечері калатею іноді називають молитовним квіткою. Драцена – драконове дерево. Пальма драцена, як її часто помилково називають за зовнішній вигляд, пальмою абсолютно не є. Це рослина сімейства спаржеві, при цьому багато видів драцени, культивовані в квартирах, взагалі не схожі на пальму. Драцени головчатая і гоцефа мають дуже щільні глянцеві овальні строкаті листочки. Драцена запашна, темно-зелені дуже великі і тонкі пониклі листя, драцени Сандера, запашна і відігнута, широкі шкірясті подовжені листя з хвилястим краєм, часто облямовані іншим кольором. І самий класичний пальмовий вид у драцени маргината у квіткових магазинах прямостоячі або штучно перетворені в спіраль. Пагони драцени Сандера з пучком листя на верхівці часто продають під виглядом бамбука, що приносить щастя, людки бамбу. Більшість видів драцени, використовуваних в кімнатному квітникарстві, вельми невибагливі, в тому числі і до умов освітлення, будучи здатні рости при досить сильної затемненості без частих поливів і в середньостатистичних для квартир температурах. Недолік світла може позначитися тільки на контрастності забарвлення листя пестрокрашенних драцен. Єдино, чого практично будь-яка драцена не переноситься холодних протягів і великої кількості хлору і фтору в поливальної воді, так що брати вологу для її поливу прямо з водопровідного крана дуже не рекомендується. Також при нестачі освітлення в кімнаті непогано себе почувають бегонії, фіалки, цикламени, кливия хлорофітум, аглонема, заміокулькас, циссус, дифенбахія, монстера, маранта, нефролепис, антуріум, фація, хедера, циперус, стрептокарпус, фуксія, тетрастигма, аспидистра, філодендрон, деякі фікуси. Як бачите, вибір досить великий, так що у власників не найсвітліших приміщень немає приводів для зневіри. Якщо ж тінистих куточків повно не тільки у вашій квартирі, але і на дачній ділянці, корисними вам будуть і наші наступні матеріали.